Леся Нікітюк похрестила сина і розсекретила його ім'я. Тож нещодавно ведуча поділилася фото з таїнства, яке відбулося у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Леся Нікітюк зізналася, що вони з коханим Дмитром Бабчуком і родиною дуже готувалися до цієї події, бо для неї це велике таїнство і відповідальність. Однак все минуло добре, і навіть погода була сонячною, хоча, як зазначила ведуча, скрізь писали, що буде дощ. Тож Леся Нікітюк та Дмитро Бабчук поділилися світлинами з події і розповіли, що назвали сина Оскаром. Чоловік написав, що в його родині усіх чоловіків завжди називали лише двома іменами – Михайло і Дмитро. Але вони з Лесею Нікітюк дещо урізноманітнили традицію і назвали сина Оскаром. І Дмитро Бабчук додав, що вітайте поважного козака Бабчука Оскара Дмитровича. Леся Нікітюк, в свою чергу, зазначила, що вони з чоловіком дали ще одне ім'я сину, яке знають тільки вони та хрещені хлопчика. До слова, хто став хрещеними батьками, пара не каже, але ведуча зазначила, що це особливі люди, яких вони дуже люблять, поважають і тішаться, що у сина буде на кого рівнятися. А ще, до речі, щодо імені сина, то Леся Нікітюк опублікувала кумедний ролик, як вона на шоу «Хто зверху» у 2023 році сказала, що назве сина Оскаром. Вона тоді пожартувала щодо відомої нагороди «Оскар» і сказала, що, мовляв, народить сина, дасть йому ім'я Оскар і буде тримати його в руках. Леся Нікітюк зазначила, що тоді просто собі ляпнула і забула. А врешті все сталося саме так, як вона тоді сказала.
Знаєш що, Богдана, я зроблю набагато простіше. Я просто народжу сина, назву його Оскар і буду тако його тримати завжди в руках.